За мир – саме таке гасло зібрало закарпатських активістів, небайдужих до долі своєї країни. Велопробіг протяжністю у дев'ять кілометрів згуртував людей різного вікового складу, соціального стану, але небайдужих до подій у державі.
Акція була організована відділом молоді та спорту і взагалі активістами, волонтерами Ужгородщини з метою припинення війни взагалі у нашій країні. Ужгородщина бореться за мир, та і кожна людина на Україні хоче, щоб мир запанував нарешті в нашій державі. Приймали діти від дванадцяти років до шістдесяти років. Тобто майже все активне населення Ужгородщини приймало участь у цьому флешмобі. Приймали навіть люди міста, із, із міста Ужгорода, яких ми запросили. Спортсмени, активісти, люди, які не байдужі майбутнє нашої України.
Підтримати у свій спосіб тих, хто ціною найціннішого свого життя відстоюють свої права. І не тільки власні. Бажаючих брати участь у мирній акції шукати не довелось. Кілька десятків учасників велопробігу самі зголосилися на участь у такому заході, бо знали, не тільки матеріальна допомога, але й моральна надзвичайно важлива у скрутних ситуаціях.
Дуже позитивна акція, на мою думку. Акція підтримки миру і єдності країни, що є найактуальніше сьогодні в зв'язку з тим, з тими подіями, які відбуваються на Сході, на півдні нашої країни. Я, як приймаюча сторона, дуже радий, що районна адміністрація організувала цей велопробіг в підтримку миру нашої країни. Але хотілося б, щоб почаще були різного роду такі міроприємства, але щоб вони були пов'язані не з якимись подіями сумними, а навпаки, щоб для цього були причини якісь святкові. Майбутнє за молоддю, я так рахую, і молодь е, хоче цього миру, тому що хоче, щоб країна розвивалася, жила стабільно, тому що, скажімо так, е, їм жити е, довше і більше в цій державі.
Розпочався велопробіг із села Доманинці, що на Ужгородщині, а кінцевим пунктом призначення було село Оріховиця Ужгородського району. Хоч водії чотирьохколісних засобів пересування не надто радіють двоколісним залізним коням, цього дня не тільки не нарікали щодо затримки руху на дорозі, але й щиро підтримували активістів, бо розуміли, така акція того варта. Хоча більшість учасників не має великого досвіду катання на велосипедах, тим паче на таку відстань, не вагаючись, погодилися брати участь у велопробігу.
Коли я почула за таку акцію, звичайно, я в першу чергу приєдналася.
Я дуже підтримую, щоб у нашій країні був мир. Але мені було надзвичайно приємно, що мій чоловік, моя дочка теж приєдналися до цієї акції. І ми всі гарно поїхали в колоні, і всі нас вітали, і всі розуміли, що наше Закарпаття теж хоче миру.
Багато хто з учасників не володіє подібним транспортним засобом. Зате світ не без добрих людей, і велосипеди активістам позичали навіть малознайомі люди.
Велосипеди кожен з дому приніс. Ті діти, які не могли їхати сьогодні, то вони позичили своїм друзям, щоб ті взяли участь. Дравців ми приїхали на машинах, а залізні коні, як ви кажете, були в мікроавтобусі. Оттуда вже всі йшли на конях. Мета зробити добре. Я кажу, їм подобалась осторожність, що ми зробили, і вони вже якби аж так, вони танцюють. От фізична форма – це танці. А вже на, на велосипедах вони перший раз, можна сказати, що такий більш такий довший заїзд зробили.
Організатори подбали і про відпочинок та гарний настрій учасників велозабігу. На учасників заходу чекали оріховчани. Учасники колективу «Оріховчанка» та дитячого колективу цього села підготували для гостей святкову музичну програму.
Напевно, в цей складний час для нас, складний час для України, це як е, ну, наше противодія тим е, недобрим, недобрій агресії, яка зараз іде на сході України. Напевно, ми хочемо сказати, що коли співаємо, коли в наших серцях живе любов, тоді ми виступаємо за мир і злагоду на Україні. Чим більше ми будемо співати, тим, напевно, буде більш розцвітати квітка добра і любові в наших серцях, така квітка папороть. І вітаємо всіх Іванів, до речі.
А оскільки акція збігалася із святом Івана Купала, то і святкування проводилося у народних традиціях. Купання у воді, плетіння віночків, пошук чарівної папороті, а на найвитриваліших чекало купальське багаття.
Щасливий будеш ти, щасливий будеш ти, щасливий будеш.
А ні.